Хлібний дар. Все вирішується на полі.
13 година в Україні. Час дізнатися останні новини. Два ворожі літаки Ан-26 та дві берегові радіолокаційні станції знищив підрозділ ГУР у тимчасово окупованому Криму. По російських цілях відпрацювали військові спецпідрозділу «Примари». В ГУР додали, що втрати ворога зафіксовані у зведенні Генштабу за 24 вересня цього року. Докладніше про наслідки ударів по Криму та по російських портах ми розпитаємо речника Військово-морських сил Збройних сил України Дмитра Плетенчука. Він зараз із нами наживо. Пане Дмитре, вітаю! Слава Україні!
Героям слава, вітаю, пане Олександре, вітаю студію та глядачів.
Пане Дмитре, от хочу розпочати з цієї операції ГУР, про яку я повідомив перед нашою розмовою, про знищення двох літаків і РЛС. Ми розуміємо, що це операція ГУР, але часто ми знаємо, що залучаються і ВМС до подібних операцій. Чи було так цього разу, чи залучали ВМС? І, можливо, ви маєте якусь інформацію про наслідки, яку можна, звісно, розповідати в ефірі.
Ми, звісно, не можемо розкривати особливості застосування і взагалі організації подібних операцій. Я можу лише зазначити так, що чергове росіяни були вимушені втратити фактично ті одиниці, які вони використовують в першу чергу для протидронової боротьби. І цей трек є показовим і важливим, тому що всі одиниці, які ви бачили в кадрі, вони фактично всі для цього і задіюються здебільшого. Як і БЕ-200, так, перепрошую, БЕ-12, БЕ-200 також вони задіюють періодично, це вже інша модель такого самого протичовнового літака. І гелікоптери так само. Тому цей удар, він такий цілеспрямований доволі.
Також напередодні ми бачили удари по портах Новоросійська, Туапсе, фактично в один день два порти. Що можете розказати про наслідки цих ударів для росіян?
Ну, здебільшого, звісно, економічні наслідки можуть бути, враховуючи те, що перевантаження в таких ситуаціях, як правило, зупиняється. Проте сказати, що <clears throat> вони там будуть якимись критичними, наразі я не готовий. Такої підтвердженої інформації нема. Звісно, в будь-якому разі, коли ви бачите невідомий дрон у себе в гавані, це багато про що може казати. Але, наприклад, в який спосіб він там опинився, наразі, наприклад, я так само ніяку інформацію верифіковану надати не можу.
Зрозуміло. Тоді давайте про верифіковану інформацію, зокрема про оперативну ситуацію в Чорному, в Азовському морях. Розкажіть, яка на тепер обстановка, чи є там ворожі носії крилатих ракет на бойовому чергуванні?
Так, в цьому сенсі абсолютно вірно, ми можемо надати таку інформацію. Станом на сьогодні там не спостерігалося кораблів, зокрема і носіїв крилатих ракет, вони перебувають в пунктах базування. На жаль, і надалі активна російська авіація, це факт, зокрема зі складу Чорноморського флоту, проте на зовнішні рейди вони для охорони пунктів базування виходять лише застосовуючи невеликі катери різних виробників, різних назв, але клас приблизно один той самий. Це катери, які вони використовують для протидиверсійної боротьби, огляду узбережжя, там, пошуку <clears throat> міноподібних предметів. Тому можна сказати, що тут вже тривалий час ситуація залишається фактично без змін.
Дякую вам за оперативну інформацію. Дякую, що відповіли на наші запитання. З нами наживо був речник Військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук. 100 атак на добу. У таких реаліях нині живе Нікопольщина на Дніпропетровщині. Там знову є поранені. Під ударами перебували і інші райони області. Не минулося без жертв. Докладніше про все нам розповість кореспондентка з Дніпра Олена Мандалюк. Вона зараз от із студії наживо. Олено, вітаю тебе. Розповідай, будь ласка, що відомо про стан постраждалих і взагалом, яка безпекова ситуація нині в області.
Привіт, Олександре. Напередодні з артилерії ворог вгатив по Нікополю. Постраждало п'ятеро людей. У них поранення різного ступеня тяжкості. Життю нічого не загрожує. Щодо наслідків у Покровській громаді через влучання FPV-дрону пошкоджені приватний будинок і господарська споруда. Також є руйнування на території промислового підприємства, пошкоджені ще 6 приватних будинків. Ну, загалом за добу чергові частини Нікопольського районного управління поліції отримали та опрацювали 87 повідомлень від людей щодо агресії з боку Російської Федерації. Ну, вчора вдень російські війська скерували ракету на Дніпро, було поранені четверо людей. Гучно було також у Кам'янському районі. Противник здійснив ракетну атаку, а також скерував ще БПЛА. Постраждав житель однієї з громад по Синельниківщині. Агресор поцілив безпілотником. У Межівській громаді загинув 61-річний чоловік. Ну і захисниками неба цієї ночі на Дніпропетровщині вдалося знищити 5 безпілотників. Тож безпекова ситуація доволі складна. Ну і з таку має оперативну інформацію станом зараз. Олександре, тобі слово.
Олено, дякую тобі. Про наслідки ворожих атак на Дніпропетровщині ми дізналися від моєї колеги Олени Мандалюк.
На Вінничині росіяни атакували критичну інфраструктуру. В обласній адміністрації повідомили про влучання по об'єктах енергетики. Було знеструмлено частину міста та зупинено рух потягів. На тепер електропостачання і рух залізницею відновили. У Херсоні внаслідок російського обстрілу постраждав чоловік. Як повідомили в обласній адміністрації, він перебував в оселі, коли росіяни накрили з реактивної артилерії корабельний район. Серйозних руйнувань зазнав житловий будинок. Окупанти вдарили по ньому прицільно. Потрощено фасад та покрівлю, а частина приміщення згоріла. Люди оговтуються після пережитого стресу.
6:30, 6:21 прилетов по телевизору
Один був?
Один.
І попало куди? Прямо в будинок?
Ой, 115.
Пострадавших немає?
А?
Даже кішка та жива.
Все.
Лишь бы русский мир сдох.
А ви знаходились в будинку?
Я приїхала від матері, він був здесь.
Я в хаті. Я в хаті був.
П'ятеро загиблих і 17 поранених. Такі наслідки російських атак по Донеччині протягом минулої доби. Загалом ворог здійснив понад 2000 ударів по лінії фронту та житловому сектору, повідомляють в обласній поліції. Під вогнем перебували 10 населених пунктів. Руйнувань зазнали 95 цивільних об'єктів, з них 80 житлових будинків. Для атак окупанти застосували безпілотники та авіабомби. Крім того, сьогодні після опівночі під вогнем знову опинилася Дружківка, пошкоджено приватний будинок. Поліція і Служба безпеки України за всіма фактами відкрили кримінальні провадження про воєнні злочини.
Ми були далі там у нас, отам от примерно, отам, тільки на той стороні. У нас така там комната дитяча, і ми були в дитячій. Ми не чули, що воно прилетіло. Чуємо в хаті дим. Дим смердить у хаті. От, хорошо, що дітвори вдома немає. А тут сусідка, сусідку забрала скора, дуже поранило її. От, оце отак. Ми не знаємо, що нам робити. Кришу знесло, вікна позносило, машину побило, у дворі все побито.
Служба безпеки України затримала агентку, яка допомагала росіянам готувати новий наступ на Харківщину. Ворог планував використати інформацію від коригувальниці для підготовки наступальних операцій і прориву лінії бойового зіткнення. Завдання окупантів виконувала 23-річна місцева безробітна, яка потрапила в поле зору ворога ще під час тимчасового захоплення однієї з місцевих громад на початку повномасштабної війни. У травні цього року росіяни відновили з нею контакти і в обмін на виплату грошей поставили завдання збирати дані про пункти базування українських військ поблизу передової. Для цього зловмисниця обходила місцевість та намагалася приховано фіксувати об'єкти, де, на її думку, дислокувалися підрозділи Сил оборони. Тепер вона перебуває під вартою без права внесення застави. Жінці загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
Пожежа виникла на хімзаводі в Краснодарському краї Росії після атаки невідомих дронів. Як повідомляють російські ЗМІ, з підприємства «Єврохім» Білореченські мінеральні добрива евакуювали близько 140 працівників. У місті перекрито рух автотранспорту в районі хімзаводу. Місцева влада відзвітувала, що вогонь охопив близько 50 квадратних метрів. І пожежу вже ліквідували. Постраждалих немає, на місці далі працюють спеціальні та екстрені служби. Я зауважу, що Єврохім Білореченські мінеральні добрива – один із найбільших виробників мінеральних добрив на півдні Росії. За даними Reuters, від початку повномасштабної війни підприємства, що входять до холдингу «Єврохім», забезпечують постачання ключових хімікатів для російських заводів з виробництва вибухових речовин і пороху. Після Копенгагену невідомі безпілотники заблокували ще один аеропорт Данії. Поліція фіксує БПЛА по всій країні. Летовище Ольборга закривали на 3 години через присутність у небі кількох дронів із увімкненою підсвіткою, які діяли так само, як і в Копенгагені. 3 рейси довелося спрямувати до інших аеропортів. Спроби приземлити дрони зазнали невдачі. Операторів цих БПЛА не виявили. Поліція повідомляє про виявлення дронів біля аеропортів Есбірга, Сондерборга та військової бази Скридструп. ЄС готовий збивати російські літаки у разі порушення повітряного простору. Таке заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн в інтерв'ю CNN. І додала, кремлівські провокації штовхають Європу до рішучих дій. Фон дер Ляєн наголосила, що європейці захищатимуть кожен сантиметр своєї території. Раніше президент США Дональд Трамп уже закликав НАТО збивати російські літаки-порушники, а генсек Альянсу Марк Рютте підтвердив готовність ухвалювати такі рішення на основі розвідданих про рівень загрози. Я нагадаю, 19 вересня російські міги 12 хвилин літали над Естонією. У Техасі стрілець атакував офіс міграційної служби. Вогонь по будівлі відкрив Джошуа Яна і влучив у фургон із затриманими мігрантами. Один із них загинув, двоє інших у критичному стані, серед них громадянин Мексики. Працівники служби не постраждали. Нападник застрелився, коли правоохоронці намагалися його нейтралізувати. ФБР розслідує інцидент як акт цілеспрямованого насильства. Президент Дональд Трамп та віце-президент Джей Ді Венс одразу звинуватили радикальних лівих демократів у буцімто провокаційній риториці. 14 громад Сумщини доєдналися до Асоціації прифронтових міст. Так хочуть створити кращі умови для бізнесу і людей у власних населених пунктах, аби допомагати вижити в умовах постійних обстрілів та повітряних тривог. Щонайменше 5 областей України потерпають від щоденних викликів і сподіваються на державну підтримку. Що саме намагаються змінити, про це далі.
Хотінську громаду окупанти обстрілюють із перших днів війни. Нині в більшості сіл тут точаться бої. Підприємства довелось релокувати, аграрії втратили посівні площі, а жителі району виїхали, залишивши майже все.
Ми єдина громада, яка повністю евакуйована і знаходиться під постійними обстрілами. 4 дні назад в Хотінську громаду, навіть в саму Хотінь і Кондратівку 27 кабів прилетіло. Реально люди в Сумах потребують більше час допомоги, чим там у селі. В селі вони жили в своєму житлі, а сьогодні вони переїхали в квартиру на четвертий етаж, на п'ятий, знімають, нам треба оце, нам треба кудись піти.
На Сумщині 51 громада, з них третина межують з Росією. Від її агресії щодня потерпає майже вся територія області. Через це жителі не мають доступу до якісної освіти та медицини, а підприємствам бракує робочих рук.
Нікому працювати сьогодні на і комунальних підприємствах, в тому числі інженерів немає, немає енергетиків, вони виїжджають. Зараз було прийнято рішення, мені здається, трошки помилкове про виїзд молоді, бо замість тих, хто на фронті, стояла молодь. Сьогодні НСЗУ один пакет однаковий для всіх. І там людей більше, тут менше. Ми не можемо дати сьогодні лікарям 45 тисяч зарплати, працювати лікар нормальний, працювати на прикордонні не буде.
Бізнес тут прагне зменшення податкового навантаження, страхування ризиків та інших умов кредитування.
В Сумах, я думаю, що ні для кого не буде якимось секретом, да, що у нас тривога вимикається на 15 хвилин. Не вмикається, як в Києві, на 15 хвилин, а вимикається. Якщо ми будемо всі жити в укриттях, то підприємство просто закривається і всі йдуть по домам.
14 громад Сумщини заявили про намір вступити до Асоціації прифронтових міст та громад, яку очолює міський голова Харкова. Він ділиться своїм досвідом, як підтримувати бізнес у таких умовах.
Перш за все, це скасування місцевих податків і зборів. Крім цього, ми розробили систему протиповітряних тривог. Ми відокремили місто від області. Крім цього, сьогодні ми забезпечуємо, незважаючи на все, безкоштовний проїзд в місті. І кожна родина сьогодні, коли ми підрахували, то економить приблизно десь 3-4 тисячі гривень на місяць. І це теж суттєва така підтримка. Крім цього, соціальний пакет.
Готова ділитися та переймати досвід і Миколаївщина.
На зараз умови в інших регіонах кращі. Наше завдання – це спроможність самим вирішувати свої проблеми. Але для цього нам потрібні спеціальні умови для бізнесу, для ставлення, для освіти, для медицини.
Після об'єднання громади планують спільно заявляти про нагальні потреби керівництву держави та отримувати належну підтримку своїх ініціатив. Адже попри війну в прифронтових регіонах продовжують жити і працювати люди, тож спільноти мають розвиватися. Юлія Зайцева, Валерій Коваленко, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.
Втрачає терпіння щодо Кремля. Таке заявив віце-президент США Джей Ді Венс. Каже, якщо росіяни відмовляться від мирних переговорів щодо України, це буде дуже погано для їхньої країни.
Believe the president is growing incredibly impatient with the Russians right now because he doesn't feel like they're putting enough on the table to end the war.
Президент бачить цифри, він дуже уважно реагує на реальну ситуацію. А реальність така: ми вели переговори з росіянами та українцями у добрій вірі, і я бачу, що президент вкрай нетерплячий до Росії.
That's number one. Number two, the president has grown very confident that this war is bad for Russia. You hear me say this all the time because the president
Він не відчуває, що вони достатньо готові запропонувати щось для завершення війни.
war is bad for Russia, it's bad for Ukraine, it's bad for America. We want the killing.
Богдан Попов, політолог, на прямому зв'язку зі студією зараз. Пане Попов, вітаю вас, доброго ранку.
Мої вітання.
Оця заява віце-президента Джей Ді Венса і та заява, яку зробив Трамп в контексті того, що Україна зможе повернути свої території, здатна їх повернути в 1991 році, які в нас були на момент. Так, що це означає? Чи означає це, що ми можемо очікувати в найближчому майбутньому на якісь політичні рішення? Тому що от навіть наш президент, він, спілкуючись із американським президентом, після спілкування він вийшов і до ЗМІ і сказав, що от він відчуває, що зараз позиції і української, і американської сторони, вони ближчі, як ніколи до цього.
Варто відзначити, що це серія системної роботи, насправді проведена українськими дипломатами, зокрема і президентом України. Ми бачили результати зустрічі президентів на найвищому рівні, бачили зустрічі на всіх рівнях, просто з усіма дипломатами, із Марко Рубіо, із Кітом Келлогом, з усіма представниками Трампа, його найближчими радниками, його найближчими міністрами. І українська дипломатія тут відпрацювала дуже гарно. Тут варто відзначити роль нашого оновленого посольства в Сполучених Штатах, тому що за часів минулого посольства воно фактично було, на жаль, заблоковане через більшу лояльність до демократів, через більшу співпрацю з демократами, і республіканці не дуже гарно на нього реагували. Після ж зміни оновлення дипломатичного корпусу в Сполучених Штатах, зокрема призначення Ольги Стефанішиної послом в Сполучених Штатах, яка і займалася організацією зустрічі президентів і зустрічі перших леді, що теж дуже важливо, адже на рівні перших леді вирішується, по-перше, питання повернення українських дітей, а по-друге, пані Меланія, вона дуже впливова і має вплив на позицію Трампа. І за цього ця зустріч є насправді однією з найважливіших, які пройшли на полях Генеральної асамблеї ООН. І тут важливо, що наш дипломатичний корпус працює наразі в повній синергії, а не так, як це було ще буквально декілька місяців тому. Президент Зеленський в синергії з нашим оновленим посольством намагалися на найвищому рівні донести знову ж таки позицію України на всіх зустрічах. І їм це вдалося, адже і президент Зеленський, і пані Ольга Стефанішина провели велику кількість зустрічей, активно включилися в роботу на всіх рівнях, і ми бачимо вже результат в цих заявах. Президент Дональд Трамп каже, що ми можемо не просто вистояти в цій війні, а перемогти в цій війні і повернути всі свої території. І тут варто зазначити, що всі події, які відбуваються протягом останніх 2 місяців на дипломатичному треку зі Сполученими Штатами, вони всі мають висхідну динаміку, тобто вони приносять певний вплив, вони прискорюють певні процеси, вони призвели нас до програми PURL, яка зараз вже наповнює українські збройні сили новітньою американською технікою, яку купують наші союзники по НАТО. Тому фактично, насправді, те, що ми бачимо сьогодні, це системний результат президента Зеленського, посольства та нової пані посол Ольги Стефанішиної. І це дуже добре, що цей трек зараз розвивається, адже він завжди був найскладнішим. І сьогодні ми бачимо по ньому найбільші результати за весь час каденції Дональда Трампа.
Пане Богдане, а чому Трамп називає Росію паперовим тигром? Чому саме таке формулювання він обрав? От Пєсков, речник Кремля, вже заявив, що країна-агресор ніяк не тигр, а більше асоціюється з ведмедем, а паперових ведмедів не буває.
Я тут не казав, як я називаю Російську Федерацію в цьому контексті, та й ми всі українці, але тут питання в тому, що справді Російська Федерація існує виключно на папері, як і її режим, тому що насправді так, там відбувається контроль над громадянами, але легітимності цей режим не має. Друге, це її армія, армія, якою завжди називали другою армією в світі до повномасштабного вторгнення її в Україну. А тут вони довели, що і всі тактико-технічні характеристики, і вся їх сила, і їх пропаганди, і іншого. Насправді, ну, з пропагандою це таке питання, тому що в Україні вона себе не проявила останнім часом, а в Європі, на жаль, працює. Але все ж таки, повертаючись до теми, майже все, що Російська Федерація виготовляє щодо і технологій, і до армії, і до всього іншого, воно є тільки на папері. Тому таке формулювання і обране. Але для нас же це тільки на великий бонус, адже нам вже легше бити Російську Федерацію, яка до війни і до довготривалого протистояння не готова. Тут ще питання російської економіки, про яку дуже часто згадує Дональд Трамп. Там є системні проблеми. Вона зараз знаходиться в стані технічної рецесії, вона втрачає декілька відсотків зростання на цей рік, і це фактично вже невідворотній процес, адже там падають і нафтогазові доходи, і падають доходи від внутрішнього виробництва. Так вони намагаються компенсувати за рахунок обдирання своїх громадян податками, штрафами та іншими методами вимагання фактично грошей від свого власного населення, але цим вони не компенсують ні дефіцит у фонді національного добробуту, нічого іншого.
Пане Богдане, глава Єврокомісії закликала Китай спонукати Росію до переговорів. Вона заявила про готовність ЄС залишити Росію без прибутків для фінансування війни, начебто так натякаючи, що і до Китаю вони можуть також застосувати якісь санкції, якщо той буде підтримувати Російську Федерацію, про що, власне, і не просить, а вимагає Трамп від Європейського Союзу і країн НАТО. На вашу думку, а що може спонукати Китай вплинути на Російську Федерацію?
Фактично єдине – це санкції, це технологічні обмеження, це тарифні обмеження, це те, що унеможливить розвиток та зріст китайської економіки, без чого Китайська Народна Республіка існувати не може. Китай не може йти на занадто ризиковані операції геополітичні, які б обмежили їх торгівлю зі Сполученими Штатами та Європейським Союзом. Тому, коли Трамп говорить про мита, він дуже правий. І насправді всі спецслужби, і британські, і європейські, і американські, вони давно знають, які лінії тиску потрібно використовувати проти Китайської Народної Республіки для того, щоб змінювати чи робити їх геополітичну позицію більш flexible. Тому Європейський Союз може впливати, але отут питання, що до того, як почати впливати на Китайську Народну Республіку, Європейському Союзу треба почати давити на Російську Федерацію сильніше. Зокрема, відмовитися від закупівлі російської нафти та газу. Адже ми розуміємо, що на сьогодні європейські надходження до російського бюджету все одно залишаються досить серйозними, і це все ж таки не пряме, але опосередковане фінансування агресії. Тому мені б хотілося, щоб в першу чергу Європейський Союз відмовився від російських енергоносіїв, і це буде першим кроком до великої економічної перемоги над терористичною Російською Федерацією.
У нас буквально 30 секунд залишається. А якщо Європейський Союз це зробить, як тоді діятимуть Сполучені Штати Америки?
Сполучені Штати Америки вже заявляли готовність до введення тарифів і санкцій проти Російської Федерації, КНР та Індії. Та якщо ми побачимо рішучі кроки з боку Європи, сподіваємося, що обіцянки Трампа не виявляться такими ж паперовими, як і російська економіка.
Пане Попов, дякую за те, що долучилися. Богдан Попов, політолог, був на прямому зв'язку зі студією. Говорили про міжнародні події важливі, зокрема про останні заяви нашого президента Володимира Зеленського та американського Дональда.